Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Що відбувається на Росії, шановні? Ну, подивимось так загалом на мапу та взагалі на наш регіон. Отже, Україна на півдні поступово знищує Чорноморський російський флот. І так методично, за певним графіком, я би сказав, топить бойові кораблі Російської Федерації, в тому числі великі десантні, патрульні і носії платформи крилатих ракет типу «Калібр». Та, це серйозно? Це серйозно. На Росії палають НПЗ і нафтобази. Це серйозно? Ну, зважаючи на те, що бюджет Російської Федерації наповнює, як правило, російський нафтогазовий сектор, а ви знаєте, як використовують росіяни ці гроші, інвестуючи їх в нові види зброї, в мобілізацію, зрештою, це теж важливо. А на території Воронезької, Курської, Білгородської областях взагалі відбуваються якісь бойові дії, так, з використанням бронетехніки. Ми зараз перевіримо версію, чи все це є елементами того, що називають несиметричною війною. На зв'язку з нами зараз Валентин Бадрак, письменник і військовий експерт. Пане Валентине, вітаю вас в ефірі.
Вітаю вас, пане Дмитре, як завжди радий нашій новій зустрічі, щоб ми могли обговорити всі ці речі.
Дякую, дякую, навзаєм. Пане Валентине, я правильно розумію, що от все перераховане мною, це якби така ось стратегія, як казали древні китайці, тисячі дрібних порізів, які мають знекровити ворога?
Так, це насправді москитна стратегія в дії і, в принципі, є дуже серйозні насправді результати. І те, що ви сказали про Чорноморський флот, це дуже потужний результат, який впливає на психіку кожного росіянина і на військово-політичне керівництво, включаючи злочинну верхівку російської влади разом з Путіним. Так само і оці атаки на НПЗ, вони перетворились на систему. Дуже важливий момент усього цього, усіх цих подій, це те, що минулого тижня фактично до 50 дронів було одночасно застосовано. І це вже, дійсно москітна стратегія, це вже дуже потужна історія. Я хочу пригадати 2019 рік, коли вперше в Україні заговорили про таку москітну стратегію. Це був вересень, коли 10 дронів-кілерів в Саудівській Аравії, хусити запустили їх, і вони зупинили нафтопереробну промисловість Саудівської Аравії на певний час. Да? Тоді оцей один удар, він багато про що казав, при тому, що у Саудівській Аравії були тоді вже навіть системи «Петріот». Тобто ми приходимо до висновку, що відбувається комбінована війна і не витримують дуже коштовні технології, не витримують фактично оцих москітних дешевих дій. І причому, що дуже цікаво, це не тільки відбувається по відношенню у війні протистояння України проти Росії, а, скажімо, навіть в Червоному морі, якщо подивитися, хусити атакують досить простими ракетами, і Сполучені Штати вимушені використовувати такі собі загоризонтні ракети Standard Missile 6, кожна з яких коштує понад 5 мільйонів доларів. Тому бачимо таку ситуацію, що мають розвиватися одночасно і коштовні протиракетні системи, які будуть боротися з балістикою, з потужною, і одночасно розвиватися системи різноманітної протидії. Ну, насправді, вже це відбувається у світі. І я колись говорив про те, що у вересні 23-го року Сполучені Штати і Великобританія випробували лазерні антидронові системи. Так от, таку лазерну антидронову систему зараз якраз відправили її ще в грудні туди, на Близький Схід, і використовують там зараз власне протидії. Хоча, звісно, нам би хотілося б, щоб це використовувалося якраз у нас, щоб ми могли такі речі використовувати і демонструвати новітнє. Тому що ну, ситуація, так, вона певною мірою покращується, і не можна не погодитися з тим, що, скажімо, там вчора президент Зеленський заявив про те, що ситуація на фронті покращилася краще, ніж 3 місяці тому. З одного боку, воно то так, і це відноситься передусім з тим, що стабілізовано фронт, це так, але відбулися дуже негативні речі протягом останніх 2 тижнів, відбуваються вони досі, і сьогодні ми спостерігали. Скажімо, про що я кажу? Поки ми зайняті дуже сильно оцими точковими ударами, і це наше таке мисливство, воно має сенс, ми трішечки впустили те, що ворог так само зайнявся таким мисливством. І минулого тижня, ми пам'ятаємо, ми втратили «Хаймарс», і там дуже, ну, вперше фактично за 2 роки війни, за 1,5 роки війни, бо Хаймарси з'явилися десь влітку 22-го року. І йдеться ось про що? Про те, що почали більше залітати їх дрони, бо Хаймарс був на відстані від лінії зіткнення десь на 40 кілометрів. Дрони почали залітати, почали вести потужну розвідку і почали більш високоточні удари здійснювати. І тільки щойно проведено було розбір польотів, так би мовити, що не можна було Хаймарс, щоб він був, так би мовити, на позиції певний час і не діяв, а чекав якоїсь команди щодо координат чи чогось такого, не змінював позицію. І от вже сьогодні ворог продемонстрував відео, коли вже за 46 кілометрів, за їх даними, ну це, звісно, треба перевіряти кожен такий випадок, але якщо це правда, то це ще більше відстань збільшується. Знову таки дроном вислідили і потім вдарили касетним боєприпасом там, де були три гелікоптери українські Мі-17, і два з них були пошкоджені, очевидно, настільки, що вони не могли злетіти. І тоді вже вирахували їх координати і змогли знищити. Тобто відбувається зараз полювання, взаємне полювання на дальніх відстанях. Звісно, там, де Україна має потужні позиції, наприклад, щодо морських дронів, то там йде методичне знищення Чорноморського флоту. Це дійсно так і це дуже добре. Там, де з'являються можливості віяловими такими атаками, бо Росія, на щастя, має, да, об'єктів дуже багато, стільки, що вона не може, вона не здатна всі їх прикрити. Хоч там оці різні губернатори повідомляють, що щось там вони збили, щось посадили, там таке інше. Насправді, якщо використовується 4 десятка дронів, то певна кількість з них точно досягає цілі і точно здійснює місію свою щодо руйнації інфраструктури або знищення якихось об'єктів, які пов'язані або безпосередньо з війною, або з фінансуванням війни, як ви слушно зазначили. Але все ж таки ми бачимо, що нам не вистачає боєприпасів, не вистачає певних озброєнь, таких як в тому числі артилерії, РСЗВ.
Ну, ракетно-реактивна артилерія. Да? Нам не вистачає з повітря підтримки, і головне, напевно, зараз стає ситуація, коли нам не вистачає чи буде не вистачати, власне кажучи, систем протиракетної, протидронової і, ну, взагалі протиповітряної оборони. Ось це є дуже важливим елементом.
Пане Валентине, так.
Так, да.
Тобто війна пересувається в напрямку таких високоточних ударів. Хоча при цьому росіяни продовжують бити і по багатоповерхівкам. Одеса, Кривий Ріг.
Так, безумовно.
Так. Але зафіксовано цю тенденцію. Та? Ця тенденція зафіксована. Тим більше, якщо мова йде про відстань там 45-46 кілометрів від лінії фронту. А ви, як на рівні своєї експертизи, ви встановили, а які засоби для цього використовують, ну, окрім там розвідувальних дронів, окрім ланцетів, власне, в якості високоточної зброї використовують росіяни?
Ну, високоточна зброя, вона найбільше використовується досі. Чому я наприкінці акцент зробив саме на ППО ПРО, да? Бо продовжують використовувати бомбардувальники Су-34 із різноманітними або високоточними боєприпасами, або просто от бомби, керовані бомби, які, ну, не можна назвати абсолютно високоточними, але точність їх зростає так само з збільшенням бомбардувань. І навіть якщо порівняти, скажімо, те, що і Сили оборони України почали використовувати французькі, скажімо, бомби авіаційні, але за кількістю ми тут відчутно поступаємося. І передусім йдеться, да, про бомбардування, і тому нам потрібні, безумовно, системи протиповітряної, протиракетної оборони, які будуть здатні тримати ці Су-34, Су-35, тримати дуже далеко, щоб вони...
Пане Валентине, але 40 кілометрів від лінії фронту – це точно не кабами вони б'ють.
Ну, чому? Каби насправді можуть використовуватися на дальності, вірніше, на відстані якраз так, щоб сформулювати їх політ до 40 кілометрів. Це можливо так.
Але ще ж влучити треба.
Звісно, да, треба ще влучити, безумовно, тут питання. Але якщо брати засоби ураження, то безумовно, що тут є ракети, скажімо, балістичні того самого «Іскандеру», або дуже часто вони використовують останнім часом саме ракети від систем протиповітряної оборони, від С-300, бо ракет таких у них достатньо багато, і на таку відстань вони цілком, вони можуть і навіть і на 100-150 кілометрів їх використовувати ці ракети. І тому, власне кажучи, да, йдеться про комбіновані ситуації, де ланцети так само ж можуть до 40 кілометрів літати. І коли відбуваються комбіновані атаки, тобто то використовуються і дрони, які є досить дешевими, і ракети, які трішечки, ну не трішечки, вони суттєво відчутно дорожчі, але для Росії, скажімо, ну тут, якщо вони не жаліють навіть літаки Су-34, які коштують по 350 десь, вірніше, перепрошую, по десь 48-50 мільйонів доларів, то використовувати, скажімо, ракету, яка в них на внутрішньому ринку їм обходиться десь до 600-700 тисяч доларів, да, то це цілком для них є нормальна ситуація, і вони накопичують, здатні це робити. Тим більше, що для нас стає дуже важливим використання саме ешелонованої протиповітряної протиракетної оборони. Тобто, коли ракети наші, власне, використовуються на боротьбу з балістикою, а на боротьбу з дронами використовуються саме антидронові системи. Ну, тут можна сказати, що коли йдеться про великі міста, то якщо аналізувати атаки, то ті ж самі, скажімо, коли 2 січня була дуже надпотужна атака в тому числі на Київ, то ми пам'ятаємо, що 10 з 10 кінжалів були збиті тоді. І це дуже потужний був результат. І ми бачили саме перехід до саме ешелонованості в діях. Тобто спочатку там діють мобільні групи, які використовують різноманітні зенітно-артилерійські системи, такі як «Гепард», ну і інші, там «Скайнекс» вже в Україні є. І вже потім використовуються якісь ракетні системи, які ну, борються і з крилатими ракетами, і з балістичними в тому числі. Тому певні здобутки, безумовно, існують, але питання полягає зараз в тому, що про що я насправді, що я хотів сказати, коли розповідав про вертольоти і про 46 кілометрів. Я хотів сказати, що дальність розвідки ворога збільшилася, і дальність Так би мовити, бо дальність ураження, вона і раніше була, територія вся прострілювалася України і прострілюється й досі. А от дальність такої точної розвідки і наша пильність, можливо, трішечки притухла, да, трішечки стала такою, ну, меншою, да, тому що вже другий випадок за 2 тижні, коли не змогли так швидко протидіяти і цим дронам, і, власне кажучи, засобам ураження, тому що треба, ну, налагодити не тільки виявлення цих дронів, але й їх ураження, їх дію щодо них або засобами РЕБ.
Пане Валентине,
Да.
30 секунд у нас лишається. З точки зору несиметричної війни, ви для себе зрозуміли логіку подій в суміжних з Україною російських областях? Мається на увазі такі рейди з проникненням, в тому числі з використанням бронетехніки.
Да. Безумовно, що це є так само елементом, потужним елементом асиметричної нешаблонної війни, і це треба робити, і треба це так само переносити на Кримський півострів. Звісно, з тим, щоб спочатку там придушити, подавити дронами, ракетами крилатими, і потім так само робити рейдові дії.
Дякую.
Це буде дуже сильно впливати.
Дякую. Там. І недаремно ми з вами дивилися на карту, та і, по суті, логіку треба шукати в тому, щоб об'єднати всі ті події, які відбуваються синхронно. Валентин Бадрак, письменник і військовий експерт, з нами був на зв'язку. Дякую дуже. Шановні, вдячний за вашу увагу. Для вас в студії Радіо НВ працював Дмитро Тузов. До зустрічі. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.